Да, так, напевно, везе тільки мені. Не встигла я порадіти, що в мене повна каструля молока двадцять два літри, що я сьогодні як наваяю сирочків, приготувала десять форм, вирішила все ж таки зробити асортимент. Буде, значить, з пажитником, буде з овочами десять овочів, буде з томатами, навпаки, це паприка, з паприкою різаною і з томатами різаними, і чистий. Тобто сьогодні в планах п'ять різновидів качоти. Плюс додатково знімаю відео про е, ну, сам рецепт, да, як відварити качоту. Але сьогодні це буде рецепт не такий, як минулорічні рецепти були. Минулого року я вам все розжовувала, детально повідомляла, розповідала. Е, цьогоріч хочу відзняти рецепти, і будуть вони і на кулінарному каналі, е, в коротенькому форматі. Тобто для дуже одаренних, які пишуть, що у мене багато води, буде так. Нагріли, всипали, помішали, накрили, влили, порізали. Ну, коротше, поняли. Напланувала. Тут, значить, в мене стоїть поруч зі мною телефончик з камерою, щоб поглядати ж за, е, скажіть, за Ланою. І блим світло, і все. І все. І я сидю в темноті. Благо, що Вова вдома. До речі, Вова зайнявся, каже, давай вимию холодильник. Він розпочав мити холодильник. Я кажу, ти мені внутрі все повимивай, а я вже тоді там дверку, те все, полички помити треба, дістати, бо я не дістану коврики, помити їх також треба, щоб висохли. Ну, коротше, працюємо, поняли, да? Працюємо. І все. І світла як не було. Тепер ні камери, <laughs> ні сиру. Ну, я ж кажу, благо, що Вова дома. Вимкнув автомати і пішов заводити генератор.
Що це за таке? Що це за таке? І якби хоч не ставила гріти, а то ж уже ж нагрілася, вже і закваску внесла. Капець, так везе, мабуть, тільки мені. Ну от що це за Ютуб? Це навмисно все робиться. Я в цьому все більше і більше переконуюсь. першого січня, ой, першого лютого ранкове відео «Ранок на господарстві» не пропустило на монетизацію. Я подала запрос на перевірку. Потім не пропустило. Зараз вам скажу. Вчора, третього. Бачите? Ранок на господарстві. Ось. Монетизація ограничена. От. Е, коли я записувала вчора про що ж там було всередині, от, що там всередині, я сама відверто, чесно вказала, що там є шокуючий контент. Тут зрозуміло, жовтий значок, вони не пропустили на монетизацію. Але от ранкове відео і з першого лютого висіли також без монетизації. Вчора пізно ввечері я отримала письмо на, елек... на електронку, де, значить, було написано, що вони перевірили і відео підходить. Да. І значок змінили на зелений. Але не вспіли вчора змінити на тому відео, як сьогодні ранок на господарстві, знову без монетизації. І от як це називається? Це називається навмисно. Я інакше ні, ніяк не можу сказати. За січень нарахування смішні якісь нарахували. Там яшку йшло таке десять гривень в день. Що це за нарахування? Це взагалі нонсенс. Зараз стала відстежувати щоранку. Е, поки що, ну, менше, ніж було, наприклад, попередні місяці, там грудень. Але, ну, більш-менш е, десь, коротше, за перше число двадцять вісім гривень було, за вчора тридцять чи тридцять одна, щось таке. Ну, за друге, точніше. За перше двадцять вісім, за друге тридцять чи тридцять одна. Це ще більш-менш куди не йшло. Ну, так вони ж рублять по відео. От вони зняли монетизацію, а толку?
А толку, коли було це перше число, на хвилиночку, кому треба було подивитися першого ранок на господарстві, а подивилися його сто п'ятдесят шість підписників, воно не монетизувалося. Тепер вони там зняли, тепер воно монетизується. Але вони ж не вертають за ті перегляди, які були, розумієте? Так само я ж кажу, що тепер ось учорашнє ранкове, ранок на господарстві, і сьогоднішнє ранкове ранок на господарстві, і знову, і знову жовтим. І так і заробиш. Ой, наварила десять головочок, дивіться який. Це тут качотка. Дві чистих, дві з пажитником. Коротше кажучи, практично все так, як і планувала. Дві десять овочів, дві з паприкою різаною шматочками і дві з томатами різаними шматочками. Єдине, що ще були задумки зробити томати з базиліком, але не вистачило сир'я. І так головки можна було накладати у форми і більше, але я розуміла, що в такому випадку головки будуть більшими, а асортимент меншим. Тому вирішила робити ось так. Єсть деякі більшенькі, а є деякі меншенькі. Аромати стоять на кухні, вони ще з каструлі роздавались такі, що прямо отвал башки. Розпахлися, розпарилися і пажитник, і паприка, і томати, і десять овочів. М-м, балдеж. Я як перевертала, так прямо слюні з роту текли. Все, прибираю вихолоняти. Вова заніс мені тазик, сам пішов на нову пошту. Йому посилочка там, ну, точніше прийшла мені, йому речі ми замовляли. І сьогодні отримала ще одне замовлення по формах і заквасках, і відразу пішов і відправив. Так що буду займатися м'ясом. Зараз приберу сир, а тоді вже можна буде й до м'яса торкатися.